Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, що там з Національним агентством з питань запобігання корупції. В січні 2024 року завершується повноваження Олександра Новікова, голови Національного агентства з питань запобігання корупції, і, відповідно, незабаром мають запустити конкурс, щоб обрати нового очільника цього органу. Кабмін вже ухвалив розпорядження і ним затвердив конкурсну комісію. В цьому блоці я пропоную пройтися по таких загальних питаннях і розібратися, наскільки ефективно весь цей час працювала НАЗК і виконувала свої функції, і що, власне, треба врахувати на майбутнє. Законодавство про створення НАЗК ухвалили у 2014-му, але фактично цей орган запрацював за 2 роки після того. Оксано, наскільки новоствореному органу вдалося запобігати корупції і чому так сталося?
Як ти вже сказала, НАЗК створили в 2014 році, працювати нормально орган почав лише в 2016-му. І паралельно з профільним законом про запобігання корупції було затверджено антикорупційну стратегію на 2014-2017 роки. НАЗК насправді не змогло реалізувати потенціал повною мірою, насамперед через тривалий процес розгортання інституцій, ускладнений певними внутрішніми чварами, корупціями. І в НАЗК було кілька головних завдань. Це електронне декларування, яке <laughs> розгорталося зі скрипом, державне фінансування партії та контроль за партійними фінансами, також антикорупційна експертиза законопроєктів. І насправді в якийсь момент це все дійшло до того, що була потреба в перезапуску органу.
Це якраз сталося на початку каденції нового складу Верховної Ради. А якраз тоді керівником став Олександр Новіков. Цікаво, чи це реально змінило роботу органу?
Повноваження на той момент всіх членів агентства було припинено достроково, і НАЗК отримало єдиного очільника, ти вже сказала, Олександр Новіков, якого уряд за новою процедурою призначив на 4 роки замість колегії керівників. І новий керівник НАЗК розпочав роботу в таких досить турбулентних часах, деякі з яких насправді спричинив сам парламент. Спершу під час пандемії було зупинено звітування політичних партій, потім Конституційний суд визнав окремі положення профільного закону щодо фінансового контролю над активами та інтересами державних службовців неконституційними. Це поховало всі справи про брехню в деклараціях, які зібралися в судах до того часу.
Ти вже почала говорити про функції НАЗК, і одна з них – це перевірка декларації. Це, мабуть, те, що найбільше на слуху. А чи НАЗК перевіряє всі-всі декларації і як їм загалом вдається?
Я вже згадувала, що процес запуску декларації був доволі таким важким, тому що спершу його намагалися відкласти під час затвердження бюджету на 2016 рік, а перший закон, який покликаний був виправити ситуацію, його ветував президент через суттєві недоліки. І процес цього початку декларування він постійно сповільнювався, були питання з захистом баз даних агентства. І за перший рік було перевірено лише 91 декларацію з 1,5 мільйони поданих на той час. І дуже гостро стояло питання автоматизації перевірок декларацій. І аж до кінця 2019 року агентство отримало доступ до 16 реєстрів і баз даних, які були необхідні до цього. І вже протягом 2021 року НАЗК здійснило перевірку більш як тисячі декларацій високопосадовців, знайшло зловживань на суму понад мільярд гривень і передало відповідні матеріали в правоохоронні органи. Під час широкомасштабного вторгнення Росії на час воєнного стану було призупинено декларування чиновників і перевірки декларацій, і закон про відновлення декларування вдалося ухвалити лише в вересні 2023 року. Можемо згадати наш один з попередніх випусків подкасту, де ми це обговорювали.
До речі, я тут прорекламувала би наші ексклюзивні епізоди з Олегом Рибачуком, тому що ми якраз теж дуже згадували там про це і говорили про те, як партнери наші реагують на цю всю історію з деклараціями і як те, що ми настільки довго не могли ухвалити це рішення, впливало на наш імідж. Ти також згадувала про те, що НАЗК має контролювати фінанси політичних партій, як це їм вдається.
У 2015 році політичні партії отримали право на бюджетне фінансування, в разі якщо на останніх виборах вони набрали не менше 5% голосів. Водночас закон зобов'язав партії щоквартально подавати до НАЗК звіти про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру. Це насправді була така супер подія в частині боротьби з політичною корупцією, тому що це справді ефективно, це справді хороший інструмент. Але, на жаль, такого звітування зараз не відбувалося вже понад 3 роки. Спочатку через закон, який ухвалений на початку пандемії, а потім додались обмеження воєнного часу.
І про це ми теж раніше вже говорили в Ок і шо, тому слухайте наші попередні епізоди, якщо ви ще цього не зробили, там дуже багато цікавих тем. А також ми раніше вже говорили про державну антикорупційну програму, її частинкою, зокрема, є врегулювання лобізму. Нам ще необхідно його провести. Яка роль НАЗК в цих процесах?
В червні 2022 року парламент ухвалив антикорупційну стратегію на 21-25 роки, яку розробляла НАЗК. Цей документ – це насправді основне бачення держави, боротьби з корупцією, орієнтири щодо того, як вона саме це має робити. І на основі цієї стратегії затверджений операційний план. Уряд спромігся зробити аж в березні 2023 року. І зараз фактично на впровадження програми залишається 2 роки.
Але тут варто визнати, що НАЗК виконала свою частину роботи з розроблення і просування стратегії цієї антикорупційної. І справді одним з останніх таких великих проєктів під час цієї каденції НАЗК можуть стати пропозиції щодо регулювання в сфері лобіювання. Місяць тому десь я була на круглому столі, де представники НАЗК казали, от-от у нас вже є законопроєкт про НАЗК, але вони на той момент ще його нікому не показували. Казали, ми зараз матимемо зустрічі з представниками парламентських фракцій для того, щоб вони зареєстрували цей законопроєкт в Раді, і як тільки він буде зареєстрований, ми обов'язково його проаналізуємо, обговоримо в подкасті.
Давай підсумуємо коротко про те, що варто врахувати на майбутнє, щоб НАЗК справді був максимально ефективним органом.
Ну, найперший такий урок – це насправді потрібно визнати, що взаємодія НАЗК і Верховної Ради є дуже важливою. І НАЗК може і здатно працювати нормально, якщо воно не буде отримувати певні збої в роботі через діяльність народних депутатів. Тут і історія з декларуванням, і з партійними фінансами, і з тривалим затвердженням антикорупційної стратегії. Ще й така історія про міжнародний аудит НАЗК, де було наголошено на серйозних недоліках в роботі агентства, там і в частині взаємодії з парламентом. І насправді та реакція на аудит, насправді відсутність реакції НАЗК, Олександра Новікова і громадської ради НАЗК, вона є доволі дивною, тому що не було дискусії щодо цього міжнародного аудиту ні в парламенті, і насправді такий дуже важливим уроком з цього всього, що потрібна робота над помилками, тому що інституція фактично з 16-го року працює, і вже можна провести роботу над помилками для того, щоб в майбутньому їх не повторювати.